Управління міського господарства проведено відкриті торги з особливостями по закупівлі послуг з поточного ремонту проїзної частини вулиць та тротуарів міста Мукачева, проведено експертно-грошову оцінку земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Переможцями відкритих торгів з особливостями є Будінвестальянс по дорогах та приватне підприємство «Бізнес-експерт». Відповідно до закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності з метою одержання пропозицій і зауважень від фізичних та юридичних осіб проведено громадське обговорення проекту рішення сесії про встановлення ставок земельного податку та орендної плати. Проведено конкурс на перевезення пасажирів автобусними маршрутами загального користування на маршрутах номер дванадцять та номер тридцять чотири. Проведено засідання комісії з безпеки дорожнього руху, на якому розглянуто питання щодо облаштування безпечного пішохідного переходу на ділянці автомобільної дороги по вулиці Ужгородської, запобігання паркування автомобіля в межах зелених зон та прибудинкової території по вулиці Ілони Зріні. Проводиться робота з ямкового ремонту доріг, проведено підсипку дорожнього покриття щебнем в мікрорайоні Борок-Терл, в мікрорайоні Паланик. Встановлені лежачі поліцейські по вулиці Каменська Яна Амоса. Продовжуються роботи по копанню водовідвідних каналів Залужанського старостинського округу, села Дерцен, облаштування заїздів села Лавки. Проводиться ремонт та заміна дорожніх знаків згідно приписів та протоколів засідання комісії по безпеці дорожнього руху. Проводилися роботи з влаштування кільцевої розв'язки на перехресті вулиці Стуса, Василя Садова, Духновича Олександра. Поточні роботи з ремонту кабелю та світильників на території Мукачівської територіальної громади. Замінено світильників, вісімдесят один світильник було замінено. Проведено технічне обстеження восьми ліфтів у багатоквартирних житлових будинках, термін експлуатації яких закінчується. Проведено роботи з поточного ремонту проїзної частини по вулиці Долинського Василя, Дерусової Інни, Трояни Михайла. Мукачівським підприємством «Міськводоканал» здійснює заходи з заміни ділянок водопроводу по всьому місту, а також проводяться роботи з аварійного відновлення.